У православних християн розпочався Страсний тиждень. Віряни згадують страждання, розп'яття та поховання Ісуса Христа, дотримуються найсуворішого посту і готуються до Великодня.
Страсний тиждень – це є вершина, вершина Великого посту.
В Україні розпочався Страсний тиждень. У цей час церква закликає до молитви, смирення, каяття та забороняє веселощі і сварки.
Все, що відбувається цього тижня, покликано більше зануритися всередині. Ми в Страсному тижні менше говоримо, знаєте, більше думаємо, менше розважаємо над якимись земними справами, більше над духовними. Людина мусить змагатися з собою, боротися з власними гріхами, подвизатися в пості.
Не всі чернівчани дотримуються Великого посту, але майже всі, кого ми спитали, знають, що під час Страсного тижня головне прощення.
Мусить бути якесь прощення, і людина повинна вірити сама в себе.
Треба попрощатися з усіма, з ким ти, ну, може, посварився, може, хтось на тебе обідився.
Треба в основному молитися, просити у Бога прощення за, за всі гріхи, які ми є.
Треба максимально не грішити, не тільки в плані харчування, а й в плані відношення до людей.
У Страсному тижні всі дні називають великими, а найсуворішою є п'ятниця – день, коли розіп'яли Ісуса Христа. У Страсну п'ятницю під час богослужіння з церков виносять святу плащаницю із зображенням відбитка Сина Божого.
Тіло і кров Ісуса Христа перебуває на святій плащаниці. Образ смерті Ісуса Христа виносять на подвір'ях храмів, так обходять, обносять довкола церкви і закладають до гробу. Іде почитання, люди цілують святу плащаницю, як ніби приступають устами до тіла і крові.
В останній день Страсного тижня, в суботу, традиційно готуються до Великодня. Печуть, варять та виготовляють писанки. Юрій Гомонович, Максим Демко, Чернівецький промінь.